Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Держава здійснює підтримку та надає соціальну допомогу людям, які через воєнні дії змушені були переїхати на більш безпечні території. Служба зайнятості пропонує внутрішньо переміщеним особам низку послуг у сфері зайнятості, зокрема щодо можливості започаткування власної справи або ж здобуття нових професійних навичок. За участі Козинської сільської ради спільно з начальником Радивилівського управління Дубенської філії Рівненського обласного центру зайнятості Ярославом Довгалем проведено чергове засідання ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Козинській сільській раді. У засіданні взяли участь керівники структурних підрозділів сільської ради та внутрішньо переміщені особи. З-поміж основних завдань ради найактуальнішими є сприяння забезпечення соціального захисту внутрішньо переміщених осіб, працевлаштування ВПО та забезпечення житлом. У зв'язку з ускладненням епізоотичної ситуації з грипу птиці в Козинській громаді Головне управління Держпродспоживслужби рекомендує населенню, яке утримує курей, гусей, качок, індиків, перепелів, голубів, фазанів та інших птахів, щоб мінімізувати ризик занесення грипу птиці в особисті домогосподарства, дотримуватись таких обов'язкових заходів. Птицю утримувати ізольовано у закритих приміщеннях, критих вольєрах, не допускати вільного вигулу на вигонах, водоймищах, не допускати контакту домашньої птиці з дикою птицею, територія проживання та харчування якої тією чи іншою мірою пов'язані з людиною. Це ворони, голуби, горобці, синиці, сойки, галки, граки та інші птахи. І особливо з дикою перелітною птицею. Проводити ретельну очистку пташника 2-3 рази на тиждень, побілку стін та сідал. При підозрі захворювання чи загибелі птиці необхідно звертатись до спеціаліста ветеринарної медицини. При виявленні трупів загиблої птиці негайно інформувати обласне управління Держпродспоживслужби або Дубенське районне управління та лікаря ветеринарної медицини, який обслуговує ваш населений пункт. В обласному управлінні Держпродспоживслужби нагадують, що грип птиці – це гостре, високозаразне вірусне захворювання, яке характеризується пригніченням, ураженням респіраторних органів і шлунково-кишкового тракту. У результаті захворювань птахи гинуть. Джерелом інфекції є хвора і перехворіла птиця, а також водоплавна птиця без клінічних ознак захворювання. Дикі качки, крячки, лебеді, чайки та інші види перелітної птиці, чутливі до вірусу грипу птиці, є переносниками та природним резервуаром інфекції.
Факторами передачі збудника є інфікована обмінна тара, корми, інкубаційні яйця, тушки, пір'я. Механічними переносниками можуть бути обслуговуючий персонал, тобто господар, або комахи, пухоїди, гризуни. Проте інфікування птиці відбувається в основному повітряно-крапельним шляхом. Вірус виділяється у навколишнє середовище зі слиною, носовим секретом і послідом. Вірусоносійство у птахів, які перехворіли, триває 2-3 місяці та більше. Інкубаційний період триває від 1 до 7 днів, в окремих випадках від декількох годин до 7 діб і більше. Сьогодні відбулася робоча зустріч з менеджеркою проєкту впровадження національного механізму взаємодії суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері протидії торгівлі людьми в умовах децентралізації у Львівській області Оленою Кальбус, фахівчиною по роботі з громадами Надією Костіною, спільно зі заступницею міського голови Оксаною Прокопець та директором Центру соціальних служб Бродівської міської ради Мар'яном Українцем. Обговорили проблему торгівлі людьми, про обізнаність працівників органів виконавчої влади та про ситуацію в Бродівській громаді, а також визначили механізм створення координаційної ради відповідно до Державної цільової соціальної програми протидії торгівлі людьми. Адже ця проблема вимагає компетентного підходу до її розв'язання. Нагадаємо, номер національної гарячої лінії з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів 527. Красненська громада перша в області, яка підписала меморандум про співробітництво з обласною організацією спілки архітекторів. Підписання документів відбулося у приміщенні будинку архітектора «Порохова вежа» у Львові та за участю селищного голови Романа Фурди і голови Львівської обласної організації Національної спілки архітекторів Миколи Шеремети за ініціативності начальника відділу архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства та благоустрою Красненської селищної ради Мар'яни Владики. Як наголосив голова Львівської обласної організації Національної спілки архітекторів Микола Шеремета, метою меморандуму є консолідація науково-творчого потенціалу, залучення до діалогу усіх відомих, знаних та успішних архітекторів, науковців і практиків, які є експертами у своїх напрямках діяльності, та на думку яких можна посилатися при подальшій тісній співпраці між інституціями сторін щодо проведення науково-практичних досліджень, симпозіумів, конференцій, круглих столів, сприяння удосконаленню та модернізму українського законодавства з використанням світового досвіду і надбань розвинутих цивілізованих країн, отримання консультацій щодо розроблення генеральних планів та іншої документації. Вже висловили намір ще дві громади, які незабаром можуть підписати меморандум. У свою чергу селищний голова Красного Роман Фурда подякував за запрошення і зауважив, що хоч Красненська громада є молодою, але вона має чимало планів і проєктів для розвитку, А також відзначив архітектора селищної ради Мар'яну Владику, яка доклала зусилля, щоб Красненська була першою громадою для підписання меморандуму. Також селищний голова Роман Фурда та начальниця відділу архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства та благоустрою Мар'яна Владика взяли участь в екскурсії виставкового проєкту «Тут був мій дім», який показує наслідки російського вторгнення в Україну в форматах панорамної фотографії та VR. На трьох поверхах порохової вежі розміщені різні експозиції. Зокрема, перший відтворює загальну хронологію повномасштабної війни, другий – руйнування важливих для кожної людини місць, дитячих садочків, шкіл, будинків культури. Окрема частина виставки присвячена літаку «Мрія», інженерному і культурному надбанню українців. Третій поверх розповідає найемоційнішу історію втраченого дому. Панорами, зроблені зсередини знищених осель, занурюють у цей трагічний для мільйонів українців досвід. Меморандум про співробітництво 11 березня підписали голова Козинської громади Іван Школяр і Віталій Світлик, голова громадської організації «Центр політичних студій». Документ затверджений у межах реалізації проєкту «Активна молодь. Сильна громада», що впроваджується за підтримки проєкту USAID Говерла в Україні. Предметом меморандуму є розвиток співробітництва між Козинською громадою і Центром політичних студій у впровадженні молодіжної політики на рівні громади із безпосереднім залученням місцевої молоді та внутрішньо переміщених молодих людей. Козинська громада забезпечить участь молоді у заходах проєкту – це презентаціях, навчаннях, таборуваннях, форумах, сприятиме поширенню інформації про діяльність та заходи у рамках проєкту, забезпечить приміщення для зборів молодіжної ради, а також сприятиме в розробці та прийнятті місцевого нормативно-правового акту для покращення діяльності молодіжної ради. Зі свого боку, команда експертів проєкту забезпечить фаховий супровід громади у заходах проєкту, надасть інформаційні та аналітичні матеріали, а також передасть обладнання для матеріальної підтримки молодіжних рад. Метою проєкту є створення активних та впливових молодіжних рад у 30 громадах-партнерах, зокрема і в Козинській, підвищення рівня практичних знань і навичок членів цих молодіжних рад для ефективної і впливової участі у місцевих справах та процесах прийняття рішень. Під час зустрічі Віталій Світлик спільно з Марією Орловою також представили заплановану проєктну діяльність, розповіли про подальші кроки і напрямки співпраці, презентували календарний план заходів, розповіли про те, що чекатиме на учасників і учасниць серії заходів під егідою Школи молодіжних рад, яка стартує незабаром. Нагадаємо, що Козинська громада бере участь у проєкті «Активна молодь. Сильна громада» з березня цього року. Учасницею проєкту також є Радивилівська громада. Буськ знову отримав гроші за львівське сміття. Львівська міська рада виділила 1,7 мільйона гривень для Борислава, Буська і Стрия, що приймають сміття зі Львова. Так, 5 березня виконавчий комітет Львівської міської ради затвердив рішення про надання субвенції місцевим бюджетам.
Зокрема, з бюджету Львова виділять 1 мільйон 713 тисяч 720 гривень за прийняття твердих побутових відходів зі Львова, відповідно до меморандумів про співпрацю між Львівською міською радою та міськими радами Борислава, Буська і Стрия. Зокрема, Буську виділять 175 тисяч 696 гривень за прийняття сміття. Ці кошти місто отримає як субвенцію на соціально-економічний розвиток. Зазначимо, на початку листопада депутати Львівської міської ради погодили створення комунального підприємства «Адміністратор послуги з управління побутовими відходами», яка займатиметься вивезенням сміття зі Львова. З метою реалізації пункту 7 статті 42 глави 3 Закону України про місцеве самоврядування в Україні Козинський сільський голова Іван Школяр прозвітував про свою роботу перед територіальною громадою на відкритих зустрічах з громадянами. Під час таких зустрічей у режимі запитання-відповідь кожен з присутніх мав змогу особисто поспілкуватися з очільником громади, обговорити найбільш актуальні проблеми життєдіяльності адміністративно-територіальної одиниці, висловити своє бачення розв'язання поточних питань. Сесія Красненської селищної ради, нагороди родинам загиблих воїнів, підтримка Збройних сил України та нові депутати. 29 лютого під головуванням селищного голови Романа Фурди відбулася 34-та чергова сесія Красненської селищної ради 8-го скликання, на порядок денний якої були винесені понад 40 питань. У пленарному засіданні взяли участь 17 з 26 депутатів. Розпочалась сесія з виконання державного гімну України. Далі відбулось вручення державних нагород родинам наших загиблих захисників. Заступник голови Красненської селищної ТВК Леся Кравчук зачитала постанови виборчої комісії, і депутати приступили до порядку денного. Зокрема, внесли зміни до складу постійних депутатських комісій, регламенту Красненської селищної ради, програми приведення захисних споруд цивільного захисту, протирадіаційних укриттів у готовність до укриття населення на 2022-2025 роки та у структуру і штатний розпис апарату управління та виконавчих органів Красненської селищної ради на 2024 рік. Також затвердили положення і регламент про відділ ЦНАПу в новій редакції. Перелік адміністративних послуг, що надаються у віддалених робочих місцях адміністраторів ЦНАП у старостинських округах, програми створення резерву матеріально-технічних ресурсів для запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру та їх наслідків Красненської селищної ради на 2024-2025 роки, покращення матеріально-технічної бази 5-го ДПРЗ Головного управління ДСНС України у Львівській області, технічного і фінансового забезпечення, удосконалення та розвитку системи централізованого оповіщення і зв'язку Красненської територіальної громади на 2024-2025 роки, реалізації стратегії впровадження реформи шкільного харчування до 2027 року, а також цільової соціальної програми розвитку фізичної культури і спорту в Красненській територіальній громаді на період 2024-2026 років.
Окрім того, розглянули питання, що стосуються закупівлі та передачі майна для потреб Збройних сил України. У ході роботи депутати затвердили звіт про виконання бюджету Красненської громади за 2023 рік та внесли зміни і доповнення до показників селищного бюджету на 2024 рік. З основного, зокрема, виділено 300 тисяч гривень на комплексну програму соціального захисту населення Красненської громади на 2024-2025 роки для надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю та іншим. 250 тисяч гривень на програму виплати одноразової адресної допомоги малозабезпеченим громадянам Красненської громади у 2023-2025 роках. 100 тисяч гривень на комплексну програму соціальної підтримки захисників та захисниць України і членів їхніх сімей Красненської громади на 2024-2025 роки для забезпечення виплати допомоги пораненим. 260 тисяч гривень на виконання комплексної програми підтримки Збройних сил України та інших воєнізованих підрозділів, що беруть безпосередню участь у бойових діях, пов'язаних із захистом незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України на 2022-2024 роки. Ще перенаправлено кошти відділу освіти, культури, розвитку туризму, молоді та спорту. По 150 тисяч гривень для придбання вхідних дверей для народних домів сіл Полтва та Бортків, акустичної системи і на цільову соціальну програму розвитку фізичної культури і спорту в Красненській громаді на період 2024-2026 років. 1 тисячу гривень на освітні послуги у сфері цивільного захисту, 3360 гривень на навчання із організації закупівель. Також було розглянуто низку земельних питань. 15 березня начальник гуманітарного відділу Лопатинської селищної ради Марія Федунець провела робочу нараду з керівниками закладів загальної середньої освіти. На даній нараді було обговорено питання щодо дотримання вимог санітарного законодавства, стану організації харчування в закладах загальної середньої освіти. Вже стало традицією у Козинському ліцеї проводити благодійні ярмарки. Доброчинна подія об'єднала учнів, батьків та вчителів. Акція розпочалася 13 березня. Здобувачі освіти початкових класів приготували смаколики та активно закликали покупців, створюючи веселу атмосферу ярмарку. 14 березня, у День українського добровольця, естафету підхопили ліцеїсти 5-11 класів. Школярі вразили високим рівнем підготовки. На ярмарку покупці могли придбати випічку, французькі хот-доги, бургери, брускети, піци, фрукти, різноманітні десерти, іграшки ручної роботи, прикраси з бісеру. Під час ярмарку діяла благодійна кав'ярня, роботу якої організувала адміністрація закладу. Усі охочі могли посмакувати гарячого чаю, кави та смачного капучино. Кожен клас ліцею, який брав участь у ярмарку, намагався не лише взяти оригінальністю та творчим підходом, але й зібрати якомога більше коштів для підтримки наших захисників. На потреби Збройних сил України було виручено 37 тисяч 307 гривень. Висловлюємо щиру подяку усім учасникам ярмарку.
У Буській громаді наярмаркували для Збройних сил України майже 80 тисяч гривень. Так, у Буську також відбулась мистецька програма та благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Зокрема, у неділю, 17 березня, у приміщенні Буського міського народного дому відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України та двогодинна концертна програма «Незламні» за участю кращих виконавців і художніх колективів Буської громади. Окрім інших, взяв участь у благодійній акції «Незламні» і Топорівський старостинський округ. Спільними зусиллями на потреби військових вдалося зібрати 78 тисяч 775 гривень.
А тим часом 12 березня у Митницькій гімназії Крупецької громади учні 6-7 класів провели третій етап благодійного ярмарку. Допомогти героям-захисникам, які непорушною стіною стоять між страхіттями війни і життям мирних людей, це обов'язок кожного з нас. Кожен учень розуміє, що навіть невеличкі донати можуть допомагати нашим Збройним силам. Дякуємо всім, хто долучився. В єдності наша сила. В Козинському ліцеї фахівцем з Здолбунівських територіальних курсів цивільного захисту та безпеки життєдіяльності третьої категорії Навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Рівненської області Оленою Лукачук проведені безпекові навчальні заняття для учасників освітнього процесу. Під час занять учні опанували навички реагування на небезпечні ситуації, включаючи правила евакуації та перебування у протирадіаційному укритті, наявному у закладі. Слухачам була надана інформація щодо необхідного вмісту тривожної валізи, розглянутий алгоритм особливостей надання першої домедичної допомоги при різних видах травм. Слава Україні! Героям слава!